Певний час тому на цьому каналі ми запитали наших глядачів, що їм було б цікаво дізнатися. І перший варіант полягав в тому, що можна дізнатися про те, що відбувається з людиною після життя. Оскільки до цього виник інтерес, ми вирішили трохи поговорити про це. Ми вітаємо всіх наших глядачів. Ви на каналі на зв'язку з героями, які не вмирають, на якому ми намагаємось втілити в життя гасло, яке всім відомо – герої не вмирають.
Тетяно, я почну з першого запитання. Скажіть, будь ласка, чи можливий науковий підхід в дослідженні цієї теми апріорі?
Взагалі-то у світі зараз декілька великих колективів наукових, які займаються саме вивченням різних аспектів, пов'язаних з тим, що з людиною відбувається після життя. Я маю сказати, що більшість людей поки ще нічого про, про це не знає. Я думаю, що це неправильно. Коли я почала з цим знайомитись, я подумала, чому нам про це не розповідають у школі. Це було б варто. Інформації дуже багато. Ми сьогодні почнемо. Ми будемо чекати, що ви нам напишете, що вам цікаво, напишете ваші запитання і далі будемо вирішувати, скільки про це можна розповісти.
Тетяно, ви сказали, що ви вивчаєте цю тему достатньо глибоко і інтенсивно займаєтесь нею. Поділіться, будь ласка, дослідженнями, про які ви дізналися інформацію.
Хочу сьогодні розповісти про одного дослідника і про те, що він розповідає в своїх лекціях, в своїх книгах. Це доктор Скотт Тейлор. А потім, якщо нашим глядачам буде цікаво, зможемо розповісти про роботи інших дослідників. Є колектив в університеті штату Вірджинія, є Institute of Noetic Sciences, тобто є про що розповісти, запитуйте. Тут цікаво те, що люди можуть отримувати інформацію про те, що відбувається після смерті, різними шляхами. Ну, звичайно, є процес просто смерті, коли закінчується фізичне життя людини і людина переходить на той бік. Є так званий near-death experience, як ми будемо це перекладати?
Дослівно near-death experience перекладається як near – поруч, death – смерть, experience – досвід. Тобто це щось пов'язано з досвідом, який приближений до смерті. Але одним словом, терміном назвати це дуже важко. Я пропоную нам знайти якесь слово, яким ми будемо позначати саме от цей стан.
Давайте спробуємо.
Біля смертельний досвід дуже кострубато.
Угу.
Типу, досвід наближений до смерті, можливо, так. До помирання, досвід наближений до помирання,
Або, або досвід наближення до смерті.
досвід наближення краще. Угу.
Напевно, напевно. Тобто є багато спостережень, коли людина або отримує якийсь травматичний досвід і помирає буквально. Тобто це стан, який називається клінічною смертю, а потім повертається до життя. Те, що людина спостерігає протягом цього періоду, коли вона була мертвою фактично, до реанімації, можуть збирати вчені. Крім того, те, з чого почався досвід саме нашого сьогоднішнього героя, доктора Скотта Тейлора, це shared death experience, тобто спільний досвід смерті, чи як ми це перекладемо українською.
Е, спільний досвід наближення до смерті.
Тут йдеться про такий досвід, коли помирає близька людина, може так статися, що людина, яка здорова, але є емоційно дуже близькою до тої людини, яка помирає, вона відчуває той самий досвід, коли людина переходить на той бік, так скажемо. Так? Тобто тут в нас багато роботи з термінами на початку виходить.
Е, я тут хотіла би також дещо додати інформацію от з точки зору лінгвістики, оскільки я викладаю німецьку мову, то в німецькій мові для утворення там минулого часу ми вживаємо два дієслова, так? І одне із цих дієслів ми вживаємо там при певних умовах, і одна з цих умов – це коли змінюється стан. Да? Тобто не спав – заснув, спав – прокинувся. От. І також до цих дієслів належать і два слова, як народжуватися та помирати.
Угу.
Тобто навіть в лінгвістиці помирання е, сприймається як зміна стану.
Так.
Тобто помирати – це не помер і все, а просто змінився стан у людини.
Угу.
Ми говорили про те, що коли людина в нашому розумінні смерть, це, це вже все, да? Але є ще, тобто щось відбувається далі.
Угу.
Да? І тобто навіть з точки зору лінгвістики, воно теж якби підтверджується. Тобто оця смерть – це зміна стану просто.
Так.
Це не кінець. От я оце хотіла сказати.
Так. Угу.
Це важливо. І саме до цього ми і хочемо привернути увагу наших глядачів, що це не просто кінець і темно, а це насправді перехід в інший стан. Хочеться, щоб більше людей розуміло про цей інший стан, і щоб ми розуміли, що наші близькі люди зараз є, вони просто в іншому стані. І це можна вивчати, це вивчає багато вчених, і ми хочемо познайомити з цими результатами тих, кому цікаво про це дізнаватися.
Тетяно, скажіть, власне, з чого почав? Тобто ми знаємо, що в нього був такий досвід, а саме в науковому напрямку, де був початок цих досліджень?
До того, ну тобто всі починають чимось цікавитись після того, як щось трапилося. Так само, як я почала вивчати цю тему після того, як втратила свого чоловіка, у нього був дуже цікавий досвід. В нього була кохана жінка, і у цієї жінки був, була дитина. Так сталося, що ця жінка з дитиною потрапили в автомобільну катастрофу, і жінка загинула відразу, а дитина ще була жива шість днів чи скільки-то. І протягом цього часу зібралися всі родичі, вони всі були разом у лікарні. І коли медична сестра підійшла і сказала, що, напевно, вже скоро життя закінчиться, цей Скотт сидів там, дивився на а, хлопчика, дивився на монітор і дивився, як уповільнюється ритм а, сердечних скорочень, і після це а, зупинилося. І в цей момент він побачив, що з'явилася мати цього хлопчика, і вона якби взяла цього, цю дитину від тіла, і потім вони обидва звернулися до Скотта і взяли його з собою. І вони всі втрьох піднялися наверх. Тобто в нього був цей досвід спільний з цими двома коханими для нього людьми, і вони разом потрапили туди, куди потрапляють люди після смерті.
І потім поступово він почав збирати досвід людей, які пережили або це наближення до смерті, або спільний досвід помирання. На даний час в нього склалася така цікава картина, це якісне дослідження, в якому він уточнює певні елементи того, як цей процес відбувається, і вже розповів про це в декількох книгах. Я почула його лекцію, вона мене дуже вразила. Потім я ще побачила декілька його інтерв'ю і думаю, що нашим глядачам також буде про це цікаво.
Ви дивилися просто англійською мовою, так, його лекції чи слухали?
Звичайно, все це англійською, і я думаю, що ми на цьому каналі будемо переказувати для наших глядачів те, що ми знайшли цікавого.
Угу. Угу. Домовились. Тетяно, з досвіду Скотта Тейлора, чи відбувається наближення до смерті одразу, чи, можливо, існують якісь етапи переходу, етапи наближення?
Так, з того, що він зібрав зі всіх інтерв'ю, він розповідає про якісь типові місця, через які проходить людина, і про певні етапи, про процес того, що відбувається. Він говорить про те, що майже всі, незалежно від того, до якої релігії, до якої традиції люди належать, це відбувається однаково будь-де. Спочатку людина відчуває, що вона піднялася над тілом, і вона спостерігає те, що відбувається якби зверху. Вона чує, що говорять лікарі, вона чу-, бачить, що говорять, наприклад, родичі там десь в коридорі лікарні або щось таке. Тобто вона бачить щось зверху. Або хтось побачив е, машини швидкої допомоги зверху. <laughs> І знають, як вони зараз виглядають, хоча раніше вони бачили їх лише збоку. Це перший етап. Потім всі розповідають про це, що вони рухаються або коридором, або тунелем. І цей тунель може виглядати по-різному, і він пропонує не поспішати там, <laughs> тому що там можна також побачити багато цікавого і щось дізнатися з цього. І далі після тунеля людина потрапляє кудись в зону світла. І він розказує з різних інтерв'ю, що існує три види світла. І Можуть бути біле світло, може бути чорне світло, і може бути світло таке прозоре, яскраве. Можна до цього пізніше повернутися, що це таке. Далі він розповідає про те, що відбувається поєднання з родичами, з друзями, які померли раніше. Тобто таке воз'єднання з всіма дорогими людьми. Після цього людина потрапляє до такого парку, в якому є кордон, за який не треба заходити, <laughs> якщо треба повернутися назад. І там також відбувається перегляд життя. Дуже цікавий елемент, про який, напевно, також треба детальніше поговорити. Також говорять про такий реєстраційний відновлювальний центр, де може, наприклад, людина, яка померла старою, стати молодою знову. Такі, такі речі. І е, етапи, через які проходять люди. Більшість людей говорить про те, що важко знайти навіть слова, щоб пояснити, щоб розказати, що це. І ми зараз ще <laughs> вирішуємо додаткове завдання знайти, як це розповісти українською мовою. Так. Важливий етап полягає в тому, що до людини доєднується. В одних місцях він говорить, що це істоти світла, в інших інтерв'ю він розповідає про божественні творіння. Тобто це одне і те ж саме. І вони допомагають людині, яка туди, туди потрапила, підвищити свої вібрації. І ем, в деяких інтерв'ю вони порівнюють це з камертоном. Коли звучить, ну, ви як музикальна людина можете про це краще розповісти, коли звучить певний камертон, всі підключаються поступово до цієї частоти вібрацій. І таким чином підвищуються вібрації тих, хто туди потрапив. І інші вчені розповідають, що саме цей механізм працює, коли людина доєднується до досвіду помирання іншої людини. Тобто цей спільний досвід може бути саме через переключення вібрацій на вищий рівень. І в цьому рівні вищих вібрацій відбувається перегляд прожитого життя.
Мгм.
Але коли його запитують про те, що там має бути, він говорить, що досвід цього перегляду може бути абсолютно різний. Це залежить від того, в чому людина потребує перегляд. Тобто не обов'язково все, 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 а це саме те, що треба переглядати. І важливо те, що він говорить, що перегляд відбувається з трьох різних позицій. Це перспектива самої людини, як вона бачить. Вона може все це якби пережити знову, всі ці моменти життя. Бо людина може щось прискорювати, може гальмувати, на щось дивитися детальніше, може, типу, зробити zoom-in, zoom-out, <laughs> такі речі, переглянути, що там було. Це одна перспектива. Інша перспектива – це перспектива тих людей, які брали участь в тій ситуації, що вони відчували в цей час, як на них вплинуло це. І третя перспектива – це перспектива зверху, тобто як ця поведінка, ця подія вплинула на все людство, які, які впливи могли бути.
Мгм.
Ну, наприклад, там людина десь недобре поводилася, після цього людина, на яку вона там накричала, пішла, ще щось зробила комусь іншому, це вплинуло ще на щось. Тобто всю цю перспективу можна якби переглянути. І е, це дуже пов'язано з тим, що у певних релігіях а, люди розповідають про суд, про те, що людей хтось судить. Так? З цих досліджень випливає, що судить лише сама людина. Тобто вона лише сама вирішує, що щось було зроблено неправильно, а ці м, істоти світла, вони лише запитують, які були уроки для тебе, які для тебе були уроки з цього. Ну, насправді, я сподіваюся, що деякі з наших глядачів раніше почнуть собі ставити питання про ці уроки, так? І важливо, щоб ми прийшли до цього раніше, ніж відбудеться <laughs> наша смерть.
Абсолютно, дуже цікаво, насправді, неймовірно цікаво. Е, Під час того, як ви розповідали про ці етапи, стадії, е, про перспективи, я замислилась над тим, що, е, ну, я, ось як, як я, так, особистість, як я, ми розуміємо, що ми відчуваємо і як хтось на нас вплинув. Але, тобто, я зрозуміла під час слухання, що я ніколи не замислююсь над тим, ну, я же ж теж на когось впливаю. І теж якась колись, можливо, навіть одна розмова з тією чи іншою людиною також якимось чином вплинула на її жит-, ну, життя, на її там хід думок, можливо. Ось, і це, ну, це дуже цікаво. Це дійсно от зовсім, зовсім інша перспектива, і вона така якась недосяжна, здається. Тобто ми можемо лише обдз-, обдзвонити всіх своїх друзів і запитати, скажи, як я на тебе вплинув, <laughs> так? Але вони теж можуть нам розказати, можуть не розказати, можуть там обма-, об-, обманути, так? Але от істина в цьому етапі, вона розкривається, це, ну, дуже неймовірно цікаво.
До речі, деякі інші вчені працюють над тим, що вони розробляють методи, якими людина може пережити цей перегляд життя вже зараз, і вже зараз враховувати всі ці перспективи. І можемо наступного, якогось наступного разу про це розповісти. А тут ще, про що мені здається важливим згадати, те, що деякі моменти, які людина, які людині не сподобалися, як вона прожила, вона може, типу, переписувати це. І на цьому етапі від, ну, хтось говорить, що карма існує, такі, її не можна виправити, такі речі, що можна багато різних життів прожити, і всю, все буде одна і та ж сама карма. І він говорить, що тут саме можна все це виправити і побачити якесь паралельне життя, яке було. Ну, нас, наскільки воно вплине на реальність, це інше питання, я зараз не готова про це говорити, але якщо людина після цього наближення до помирання, до цього, від цього досвіду повертається у реальне життя, то для всіх це реальний ресет. Як ми це українською скажемо?
Перезавантаження?
Перезавантаження, тобто всі люди, які пережили таку, такий досвід, вони повертаються, починають жити абсолютно по-іншому. Їхнє життя змінюється.
Тобто, фактично, ми зустрічаємося з нашим сумлінням ось там, в ці-, в цій точці. Да? Тобто, і, е, якби чесно, е, даємо відповідь на запитання, чи я до-, ну, якби добросовісно прожив життя, чи, чи дійсно там хочу щось переписати.
Угу. Ну, я сподіваюся, що <laughs> нашим глядачам це було цікаво, що вони захочуть подивитися на своє реальне нинішнє життя вже з цієї перспективи і враховувати те, що вчені вже дізналися про те, що відбувається після смерті.
Я дуже вдячна вам, Тетяна, за вашу ініціативу, за е, ваше бажання досліджувати цю тему. Дійсно, тема дуже цікава, інформації насправді дуже мало такої доказової інформації. І дякую вам за дуже цікавий етер.
Будемо чекати, що ви будете підписуватись на наш канал, писати ваші питання в коментарях, а зараз подивитись те відео, яке з'явиться зараз на екрані. І також можна записуватись на зустріч з медіумом, якщо ви хочете поспілкуватися з вашими близькими, які зараз вже на тому боці. Дякуємо.